Всім привіт! Сьогодні я готую львівський сирник. І не варто його плутати з творожною запіканкою. Львівський сирник готується з творога з додаванням крахмалю і зверху покривається шоколадною глазур'ю. Взагалі існує дуже багато різних рецептів, але мені до смаку саме це. Кількість інгредієнтів я позначу під відео. В творог я додаю дрібку солі, 4 яйця, 100 г цукру. Перебиваю все блендером. Додаю 100 г масла, воно повинно бути м'яке, і цедру одного лимона. І не забуваємо додати ванільний цукор, я додаю ванільну есенцію. Крахмаль і знов перемішую блендером. Забула показати, як я кладу пів чайної ложки куркуми. Вона дає приємний колір і трошки корисна. Я поклала 70 грамів ізюма, але ви можете покласти і менше, і більше, все на ваш смак. Якщо у мене є, я додаю ще і клюкву. Але ж сьогодні без неї. Тісто цього разу вийшло жидкуватим, це залежить від творога. Але це не страшно, можна додати ще півложки столової крахмалю. Вилила форму і поставила в духовку. Поки печеться, готую глазур. Плиту вмикаю на дуже повільний нагрів. В кастрюльки змішую 2 столових ложки цукру, 3 столових ложки какао. Перемішую і додаю десь 3-4 столові ложки сметани. В мене сметана 10%. Добре перемішуємо і додаю 50 грамів вершкового масла і не забуваємо постійно перемішувати, щоб не пригоріло. Варимо на повільному нагріві десь хвилинку-дві. Ось такий у мене вийшов сирник. Я його дістала з форми і поклала вверх дном на таку тарілочку. І поки глазур ще тепла, змазую зверху і з усіх сторін. Звісно ж, його можна їсти відразу, але я його кладу до холодильника десь на час або два. Він стабілізується і буде добре різатися. За цим рецептом львівський сирник виходить дуже смачний. Підписуйтесь, ставте лайки і готуйте з задоволенням.